Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті почали е, перевіряти податкове. Якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І е, приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці. Ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І, значить, Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині ні в Польщі. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Переходите туди, клікаєте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Я колись не заплатив просто за паркування. Я пропарку, я тільки був з лікарні, ще поранений. Я взяв авто в аренду, десь припаркувався, ще не знаю навіть, як платити. І через два роки... Я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть, а ми вас маємо в'язницю посадити, або заплатити отакий то штраф. І Сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу, через що? Вони давай копаться. Ви, ви, ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу, кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці, через два роки в аеропорту мене десь словить за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платити. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума. Була готівкою. Тільки коли я заплатив, вони відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька взагалі. Німці настільки і занудні, я не кажу погані, я не кажу неправильні, але настільки вони все чітко по правилам і настільки рідко бувають виключення, що вони нічого такого не пропускають. І всім українцям дійсно треба напрягтися. Я б дуже радив би прийти на цю а, консультацію, яку ми зробимо завтра. А, самі знаєте де посилання, клікайте, реєструйтесь це абсолютно безкоштовно. Як ці ситуації взагалі нам будь Бо щоб ви розуміли, уявіть, що в Україні все закінчується. Нарешті наступає доважданий мир. Слава Богу, чекаємо. Але буде велика кількість а, українських біженців, які будуть не потрібні Європі. Взагалі багато хто навіть мову досі не знає. Не кажу про те, що знайшли якусь там працю по місці чи щось ще їх треба буде десь відправляти і просто ж так депортувати їх не можна. Отак вони легалізують можливість відправки офіційної. Тіпа, давайте додому у нас не змогли. все, ми вам чи могли допомогли? Чао. От тому в даному випадку треба зрозуміти взагалі, що робити і спеціально для цього взяли адвоката, юриста. Про це завтра порозмовляємо на ефірі. Питання позадайте мені. Давай ми запишемо ще одне відео, як українці кидають поляків. і що поляки їм до це зараз роблять Податково давай, так? давай до речі, да, тут тому теж хватає. Да, переходьте, підписуйтесь, Ми виставимо пізніше. Все слава всім українцям, які досі тримаються.